Кілька днів назад один мій знайомий поділився історією правдивою, життєвою, про одного чоловіка, який втратив свою сім'ю, дружину і дитину в автомобільній аварії. Одного разу п'яний водій спричинив ДТП, в якому загинула його дружина і дитина. І цей чоловік 3 роки не знаходив собі місця, його мучило непрощення до того п'яного водія, він не міг знайти собі роботу. Ну, почало все випадати з рук, як то кажуть, життя почало йти під укіс, він не знаходив собі місця. Ось. І один тюремний священнослужитель порадив йому навідати цього чоловіка, який був винуватцем ДТП. І цей чоловік цілий рік приймав це рішення, він ніяк не міг наважитись, щоб зустрітися з тим чоловіком, але все ж таки він наважився і з ним зустрівся. І він розказав, що коли він зустрівся з тим винуватцем ДТП, цей винуватець почав просити в нього пробачення. Він розказав йому, що в цей день він поховав свого сина, який помер від раку, якому було 7 років. І він напився, і через це сталася аварія. І він каже, коли я його простив, величезний груз впав з моїх плечей, з моєї душі. І каже, цей чоловік пообіцяв, що він ніколи більше вже не буде пити. І з того моменту пройшло вже багато років, 27 років. 27 років. І вони двоє підтримують стосунки. Цей чоловік, який втратив сім'ю, він розказував, що після цього він одружився. Дружина народила йому, друга дружина народила йому двох донечок. І він розказує, що він не забув свою першу сім'ю. Цей шрам залишився, але дружина і двоє діточок, вони допомогли йому справитися з цією біллю. Спогади залишилися, але вони допомогли йому справитися з цією біллю. Ця велика радість від народження дітей. І він, цей чоловік, закликає і каже, наскільки важливо прощати. Прощати. І, звичайно, бувають ситуації, коли це важко зробити, тому хай Бог дасть сил, дасть мудрості простити, відпустити, простити і відпустити. Нехай Божа благодать і ласка допоможе це робити.